Чому ми не можемо поговорити з мерцями? Хіба не можна допомогти померлому пройти скоріше у рай? Чи можуть мертві нам розповісти майбутнє? Про це поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». У сім'ї однієї дівчинки, коли бабуся та всі рідні збиралися разом, розповідалося багато історій про те, що мертві можуть з живими говорити. А ще ходили чутки, що мертві про все знають. Маленька дуже зацікавилася такою інформацією. Хоча, не дивлячись на розмови і чутки, мама дівчинки була вірною християнкою і заохочувала маленьку читати Біблію і розповідала їй про Бога. У маленькому серці точилася війна з духовністю і цікавістю. Цей бій продовжувався до одного дня. Якось подруги запросили дівчинку на цікавий обряд. Ходили чутки про відьму, яка проводить сеанси, де можна поговорити з мертвими. Їй було дуже цікаво, але щось наче казало їй «не йди». Та дитяча цікавість перемогла, і вони разом поспішили до будинку таємничої жінки. Вони зайшли, атмосфера була лячною. Їх всіх посадили за круглий стіл, де було ще декілька дорослих. Почався сеанс. Чулись голоси, стіл то підіймався, то падав. Злякавшись, наша дівчинка почала молитися про себе так, як вчила її мама. У цей момент відьма зазирнула до очей маленької і крикнула не своїм голосом: «Тобі тут не місце, ти не маєш тут бути». Вся перелякана, вона вибігла з цього будинку. На щастя, Господь зміг вберегти її від жахливих наслідків. Для цієї дівчинки це був цінний досвід того, що не варто заходити на сторону диявола. Здавалося би, що нам там не місце, але буває, що чиясь цікавість перемагає, і тоді ми пожинаємо наслідки свого інтересу. Та повернімося до тих, хто помер. У Біблії ми читаємо такі слова. Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого, і вже немає для них жодної частки, оскільки і пам'ять про них забувається, і їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем. Наша маленька героїня хотіла дізнатися щось у тих, хто помер. Але Святе Писання чітко каже нам, померлі нічого не знають. Але хіба нам ворожбити і маги не обіцяють розмови з рідними або знаменитостями?
Це лише провокація диявола для того, щоб ми змогли ступити на його територію. Він знає самі слабкі наші місця і куди потрібно надавити, щоб змусити нас піддатися спокусі. Ще варто зазначити, що в Біблії є засудження всіляких відьм, магів, ворожок тощо. Бог називає це гидотою і закликає повністю уникати цих речей. А ще у Святому Письмі є такий вірш. Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться одні для вічного життя, а інші на ганьбу і на вічну наругу. Тут зазначається дуже важлива істина. Мертві люди перебувають у довгому сні. Вони не відправилися в пекло або рай. Вони не проходять так зване чистилище. Ці люди сплять до моменту, поки Христос не прийде знову на нашу землю. Одні підуть з ним у небесний Єрусалим, а інші залишаться на землі, після чого будуть знищені вогнем. Поставте сьогодні собі запитання, а де буду я тоді? Помолимось. Дорогий Господь, ми є безмежно вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш перед нами надзвичайно важливу істину, що відбувається, коли людина помирає. Допоможи, Господи, нам пам'ятати цю важливу істину і допоможи готуватися нам до зустрічі з Тобою, щоби всю вічність бути поруч біля Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, кожного дня досліджуйте Святе Писання, щоби знати, де на нас чатує ворог.